Гарний той Lviv, справді гарне місто, і ще дуже добре, що є люди, які завжди намагаються його розвивати, щось нове будувати або від, відремонтовувати.
Угу. Угу. Угу.
Шкода.
І писати проект, <laughs> що дуже важливо. Ні, ну насправді, якщо молоді люди застосовують якісь знання, можливо, набуті десь там в інтернеті, можливо, вони їздили по світу, тому що молодь зараз багато подорожує по світу, бачили щось цікаве, хочуть таке бачити у Lviv. Мені здається, Lviv – то місто якраз, де можна то реалізовувати, адже ми такі суперові європейські для всієї України, яка дивиться проект «Доброго ранку, Львову». Приїдьте до Lviv і переконайтесь.
І зараз саме про майстерню міста і про проекти, які спрямовані на те, щоб трішечки відновлювати наше місто, поговоримо з нашими гостями. Запрошуємо до студії Наталія Тарнавчик, а також Марта Пастух, координатори майстерні міста.
Come on, доброго ранку.
Привіт!
Привіт! Привіт, дай Боже.
Привіт! Привіт, дівчата, привіт, привіт!
Гарно ми вас похвалили, чи ні, що ви такі молодці організовуєте?
Так, звичайно.
Ну, добре. Розповідайте, дівчата, про той конкурс, який зараз організовується для всіх таких ініціативних людей. Знаємо, що вже почали здавати ті проекти. Загалом, як той конкурс має відбуватися, скільки етапів і всі інші вісімсот питань до вас.
Так, власне, позавчора ми розпочали конкурс проєктів на майстерню міста. Майстерня міста – це такий урбаністично-культурний проєкт, який ми вже будемо проводити четвертий рік поспіль у Lviv в рамках спільного українсько-німецького проєкту «Муніципальний розвиток оновлення старої частини міста Lviv». І до цього конкурсу можуть долучитися громадські організації з різних міст України, які хочуть втілити свої ідеї, свої проекти на майстерні цього року.
Тобто тут треба бути реально організацією, тобто десь зареєстрованою, чи може бути фізична особа, якась просто людина, яка дивиться.
Мгм.
Угу.
Е, Ну, ми надаємо, в принципі, перевагу зареєстрованим громадським організаціям для того, щоб якось спонукати людей до того, щоб вони зареєструвалися і щоб якось спільно організовували і покращували наше місто.
Угу. Угу.
Які це приблизно мають бути проекти?
Проекти повинні містити якусь практичну складову, це для нас цього року є пріоритетом. Повинні бути націлені на залучення мешканців, власне, до процесів розвитку, оновлення міста. Це можуть бути проекти на урбаністичну, культурну тематику, також озеленення, екологія міста.
Також може бути тематика щось для діток. І цього року е, вперше ми хотіли би залучити інакші громадські ініціативи з інших міст України, для того, щоб вони якось в нас, можливо, ем, набрались більше позитивного досвіду і змогли переносити це чи в цьому році, чи в наступному році в інших містах.
Угу. А то реально проекти спрямовані на розвиток тільки старої частини міста.
Ні, е, ми також цього року в нас такий є пункт, ну, звичайно, що наш проект, GIZ проект займається оновленням GIZ, муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Lviv.
Який проект? Гейцай. Угу.
Займається, звичайно, що старою частиною міста Lviv, але на майстерні міста ми би хотіли також залучити ну, такі, можливо, трошки занедбані райони, можливо, як Підзамче.
Угу.
Яка подаль, подалі доля тих проєктів, які до вас надійдуть? Тобто буде обиратися найкращий, так?
Ні, не буде обиратися найкраще. Тобто в нас є...
А всі інші відкинуть, ну, це якось не дуже правильно.
В нас є оргкомітет, ми будемо, звичайно, що дивитися, чи підходять ці проекти до цілей майстерні міста, чи тематично вони також підходять.
Угу.
І, звичайно, що ем, ну, наскільки воно може бути цікаве мешканцям, і ми би хотіли цього року якомога більше залучити мешканців, щоб вони не відчували, що вони десь збоку, а що саме вони творять історію міста, і щоб вони долучалися до,
Угу.
Слухайте, мені, мені, мені здається, що, що людям потрібно якось підказувати, де в яку сторону рухатись.
до оновлення.
От, скажімо, в нас є якась там прогалина в місті, щось там погано працює, там, що, що мені зараз знайомо, що в нас ЖЕКи працюють, не дай Боже, бо я зараз маю з ними справу. Та, ну, якось давайте розвиватися, там, створювати якісь свої організації для того, щоб підтримувати там свої будинки хоча б. То ви підказуєте людям, куди рухатись, в яку сторону, чи ні? От маєте місто, що хочете робити?
Ну, ви знаєте, в нас є насправді дуже багато якихось громадських організацій, ініціатив, які, в принципі, в правильному руслі працюють. І також є е, якась підтримка О С Б Б, те, що ви кажете, що з ЖЕКами працює.
Угу, угу.
Тобто якось проводиться така, ем, ну, може, не навчання, а може і навчання, і така допомога людям зрозуміти, що для них є важливо, і якось як би вони мали співпрацювати. Але, в принципі, ми не обмежуємо їх. Тобто у нас є якась прописана певна тематика, але вона є досить широкою. І, в принципі, все, що відбувається в місті, до неї якось можна, можна підтасувати, скажімо так.
Знаємо, що два проекти вже до вас надійшли. Що це за проект?
Ну, два.
Чи, чи то ще не можна говорити?
Так, ми, ми, мабуть, не будемо ще розголошувати, але у нас...
Тоді ми можемо поговорити про проекти минулорічні і проекти,
А так,
Угу.
проекти, які, можливо, ну, неможливо, бажано про успішні поговорити, що з минулого року вдалося застосувати в рамках майстерні.
Ну, минулого року в нас взагалі дуже багато було різних проєктів, понад сто заходів на майстерні, і були такі проекти, які починалися на майстерні, пізніше вони успішно продовжувалися. Ну, наприклад, у нас був проєкт ем, «Адреса наших спогадів», який організовувала е, така формація «Йота», і е, це були такі зустрічі з мешканцями Підзамча, з мешканцями середмістя. І пізніше з тими мешканцями на початку вересня був проведений фестиваль сусідів на Підзамчі.
Угу.
Тобто це спочатку були такі неформальні зустрічі, де люди е, спілкувалися, вони якось пригадували історію свого району, а пізніше вже з ними організовувався такий фестиваль.
Тако, тако слухаєш про то Підзамче, постійно таке враження, що всі, всі, всі люди, які працюють в громадських організаціях, або деякі з них проживають на тому Підзамчі. Чому стільки уваги саме Підзамче? Чому ми там Рясне не розвиваємо, Левандівку?
ну, Рясне, напевно, теж якимось чином розвивається. Я особисто не живу на Підзамчі, живу на Личаківській, але ем, оскільки на якось Підзамче Не знаю, не хочу дуже, зовсім не хочу ображати людей, які там живуть, але це, напевно, є такий трошки більш занедбаний район, ніж, можливо, південна частина Lviv чи, чи центр. І, е, але це все рівно це відноситься до старої частини міста Lviv.
Угу.
І тому якось би хотілося її трошки оживити і, і вдихнути в неї якийсь такий позитив, скажімо так.
Тим більше, що в Підзам... Підзамчі має таку багату індустріальну історію, і там також є по-своєму цікава архітектура, і шкода просто, щоб це все так пропадало.
На вашу думку, що таке зараз найголовніше, найпріоритетніше є для нашого міста? Можливо, ви підкажете львів'янам, які ще варто проекти створювати?
Підказуйте, ми не відчепимося такого.
Хм. Ну, напевно, ми вже якось зрозуміли, що треба організовуватись в якісь спільноти і що, в принципі, нам нічого не варто очікувати, що десь держава нам дасть, чи щось організує, чи місто, і що вся ініціатива має бути від нас. Тобто, якщо, е, якщо нам щось потрібно, то ми маємо організувати зі своїми сусідами, друзями, колегами і зробити це. Це найважливіше.
От такі от ініціативні люди були в нас, які пропагували також бути активними в межах нашого міста. Нагадуємо, що конкурс триватиме і заявочки свої надсилати можна до
тридцять першого березня.
нелімітована кількість ваших заявок. Може одна людина декілька проєктів надсилати?
Одна організація, так, може декілька проєктів.
Одна організація, що дуже важливо.
Ще важливо, хто оглядає ці проекти, скажіть нам? Оргкомітет, ви сказали, так?
Так, у нас є оргкомітет, який цього року складається з представників організації GIZ, і також ми долучили громадські, громадську організацію і міську раду.
Це і хто?
Тобто це такий розширений оргкомітет, і, власне, в рамках.
А, а німці десь до того дотичні, та? Тому що якось спільно німецько, та?
Так, це спільний німецько-український проект.
Тобто, а вони тут теж на місці і теж якимось чином координують то все?
Так, звичайно, що вони координують саме проект, те, що ми вже називали муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Lviv, і, відповідно, в рамках цього проекту організовується майстерня міста. Але те, що Наталя вже зазначила, що цього року в організацію саме не тільки входять працівники GIZ, а також одна особа з громадської організації, одна особа з міської ради, і ще, що важливо, одна особа з Одеси, тому що ми хочемо якось залучити ще інші міста до нас.
До речі, та Одеса класно виглядає, теж би хотіли частинку мати тут.
Дякуємо вам, дівчата.
Хай море організують.
Наталія Тарнавчик, Марта Пастух, координатори майстерні міста. А у нас вже дев'ята година, і ми дивимося.